Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і саме сьогодні у нас, скоріш за все, нема дуельок, да? Да, дуельок нема, у нас є вайпаут, в який я взагалі не граю, но зато ми можемо попробувати когось прокачати, щоб він догнав барона, щоб використати нашу все-таки тактику на дуелях, докачати 1000 кубків відразу трьох героїв. Це буде нелегко, но почнемо давай з легшого, це все-таки з перла. Подивимося, що у нас за мапа, і мапа вообще з ума зійти, диви, ми спавнимося тут, обалдеть. Коротше, зараз давай затестимо. 800 кубків у мене на перлові, треба, щоб було 80, 870. Коротше, йо-моє, де сіки взяти, я не знаю. І ми диви, як спавнимося. Тут таке відчуття, наче грома взагалі не підкачаєш, ні? Я щось думаю, що походу ні. Зато банок багато. Ну тут сплошні шарфи везде. Один, другий, ось третій щас мене запригне. Куча кущів. Ладно, є баночка, яку ніхто не лутав. Але мене щас можуть просто винести. Да, я догорів, і він догорів, капець. Ні, мапа вообще мега якась непонятна. У мене сразу мінус 5 кубасів моментом. Ні, чуваки, я не знаю, як нам щас попробувати все правильно зробити, щоб я тут ще й вигравати міг. Ай-яй-яй, чорт його знає. Банок на мапі дуже багато. Грати реально, ну, важко, я б сказав. Я би тако подамажив, звісно, його, ну, хоча це взагалі без толку. Коротше, треба тут сидіти і ждати просто якоїсь хорошої можливості когось винести. Тому що ходити по цим кущам, ну, ти рано чи пізно когось знайдеш. І, можливо, когось такого, хто тебе спокійно винесе. Там лілі, кота, шарфа, які можуть тебе конкретно жорстко з'їсти. Тому я активую гаджет і буду тут сидіти. І мені тупо байдуже. Хоча ось на Лілі я напав, ну, вона, понятне діло, що дуже швидко свалила. І шансів у мене її прибити взагалі нема. Мапа звужується. Чуваки по-любому є в кущах, просто по любасу. Тільки де вони? Я поки не знаю. Включу я опять гаджет, опять пожду. Коротше, поки що для мене ця мапа максимально непонятна. Я не знаю, на кому можна тут розвалювати, на комусь такому, хто ближнього бою, скоріше за все. У мене зараз опять топ-5, топ-4. Топ-4 це вже трошки приємніше, але в першій катки я, ну, програв 5 кубків, того я хотів би ці 5 повернути, за топ-3 мені 5 не дадуть. Но чуваки між собою б'ються. Да, ну тут він мене, звісно, з'їдає 100%, але хоча б плюс 8. Ми вже в плюсі. На 3 кубка хоча б, но все одно. 3 кубка це, звісно, не багато плюса, ну що поробиш? Інших якихось варіантів, чесно кажучи, в мене немає. На громові тут вообще Unreal. Хоча спочатку я думав, що тут можливо можна, но ні, чуваки. Ні, на громові тут, ну ніяк. Ну просто ну ніяк. Я просто навіть, ну, не розумію, як тут геть і близько на цьому громові грати. Поняття поки немає абсолютно ніякого.
Мене тут просто прибив пацан на базі, і все. І він не догорів, в нього ще 380 хп було, я опять <laughs> слив всі кубки. Жесть. Я не соображаю, чувак просто кущами прийшов, з'їв мене. Коротше, мапа в ШД якась странна геть. Типа максимально странно. Я не знаю, що мені робити, з чого мені починати, як мені тут дожити. Я, звісно, можу сидіти АФК, поняв, всю катку, і потім як тоді займати топ-2 там якесь. Ну, топ-2 це ж взагалі не серйозно, ні? Таке відчуття, наче топ-2 це прям вообще, ну, ерунда. Топ-2 прям тупо не для мене. Ну, іменно сидіти АФК так. Можливо, ми так і будемо займатися. Ось, бачиш, я просто просидів, прождав, всі побилися без мене. Я просто став, сховався, нажав гаджет і все, я сижу. І в мене, типа, все окей. Таке відчуття, наче тут суто так і треба грати. Таке відчуття, наче по-інакшому ти взагалі тут не пограєш. Бо ти диви, топ-5, ще туман чуть-чуть підійде, мені треба буде виходити. Багато хто в оцих кущах сидить 100%. В оцих кущах, можливо, хтось сидить. А я перевірити тупо ніяк не можу, тому що я зарядив гаджет. Шарф вбив хот-дога десь зверху андо. Ну і мене не бачив 100%. Отут в кущах хтось є, ось тобі кіт. Кіт получив плюху від Пейпер. На Пейпер може запригнути шарф якийсь, по ідеї. Або той самий кіт. Пройти під гаджетом, під інвізом, отако. Отако просто я влітаю, мішаю всім. І того я встиг добити, і цей мене виносить на шарфу. Хорошо, я топ-2 собі виборов. Ну ти розумієш, я або топ-2 займаю, або топ-9. Якось таке відчуття, наче мега якось нечесно, я не знаю. Ти чувак на бароні грає. <laughs> Як він на бароні тут грає? З ума зійти. Ось тобі і цей барон. Він по мені, кстати, ще й попав. Так, бачу, хорошо, одійшов. Мені треба свалити. Ну, барон мені може дати щас прочухана крепкого. Він буде мене задовбувати. Попробую гаджета нажати. Може, вийде десь по ньому плюху дати. Десь якось. Ага. Десь якось пацана я тут знайшов. Дінича. Так, це хорошо. Дінича, якщо я знайшов, то я тут ще пару банок залутаю. Отходжу сразу. Встиг попасти по мені гамнюк. Так, пацан. Ні, барон реально задовбує, ти поняв? Він реально задовбує. І він за мною бігав і задовбував мене. Та нащо я тобі здався? Ну, я собі бігав, банки качав. Ні, йому треба мене позадовбувати. Я йому дав йому відсіч, а він, блін, ти поняв? Все одно добив мене, встиг. І потім же ж догорів так же само, тільки після мене ж уже. Жесть, мені просто там і сховатись не було де, чесно кажучи. Давай покрутимося. Може, я з шарфом потімлюсь, тут Шеллі, я, ну, туди не піду банки лутати, 100%. У мене все мега погано. Я, звісно, заряджений, у мене і гаджет, але мені нема куди сховатись.
Я ж з цим дружив, пацан. Якщо він на мене щас запригне, то він вообще роздав стіля. Капець, всі везде ховаються. Цей за мною біжить. Давай, пацан, успокойся, не надо за мною бігати, все хорошо. Тут нікого нема. Отут точно нікого нема, він би вже не виліз звідси. Ну мені не нравиться, що він мене напрягає, ти поняв? Мені кажеться, він щас буде мене конкретно валити ходити. Да, в мене нема ульти. Отако тобі просто за те, що ти мене взяв і предав. Я тебе тупо виніс. І мені байдуже. Я знав, що я його винесу. Просто я думав, що я, типа, не вижив. <laughs> Я й не вижив. Ти прикинь, який гамнюк. Він бачив, що в нього банок більше, ніж у мене. В нього було 5 банок, у мене 0. Понімаєш? А я все одно його зміг забрати. Все одно зміг, бо я все правильно зробив. І ульту я затаймив правильно, що він откис. Так, ну матраса я не боюсь. Це прям 100%. Тільки він, звісно, пацан серйозний, но його тут і збрили. Ще й я його збрив. Ну, гамнюк. Ні, прикинь, які криси сидять, да? Він тобі перший показує, типа, тім, я з ним тімлюсь, він відходить, лутає пару банок, показує мені тім, показує, малює там все. А потім іде і сидить спеціально, хоче тебе завалити. Ах, гамнюк, ах, гамнюк. Була б у мене хоча б одна тоді банка або дві, я би вижив, я б йому потім намалював би на лобі за таку гру крисячну. Так, ну я ні від кого не ховаюсь. У мене топ-6, я одний в кущах єдиний, напевно. Ой, блін. Так, отако сразу. Сразу забираю, виборюю собі банку. Топ-5, там бас, Леон. Блін, Джуді, Двен, Клоун, 8 банок. Клоун, кстати, може база винести спокійно. Тільки де той бас, я не знаю. Мені би десь тако поховатися. Опа. Все, остався клоун, я і бас. Якщо клоун мене знайде раніше, ніж база, що він, в принципі, вже знайшов, то, мабуть, мені хана. Я не хочу мати топ-3, я хотів би топ-2. Но він знайшов база. Він знайшов база. А баз знайшов мене. Я його виніс! Я його виніс! Я його встиг винести, цього база, слава Богу. Супер, хорошо. Він стрік даже почався. Обалденно. 826, мені до 870. Конечно, нелегко, но ми до цього помаленьку йдемо. Понятне діло, що геть помаленьку, бо щось мені ні мапа не нравиться, ні, коротше, нічого не нравиться. Що чуваки мене сидять, обманюють. Оце ось з максимальним левелом уже свої хроматичні кубки качає, ти поняв? Коротше, там пацан дикий якийсь, краще на того шарфа не попадати. Тому я щас беру просто банку тут лутаю і свалюю сюди. Бо мені би пожити якось, була б якось побити, Леона б якось там вигнати чуть-чуть від мене. Я поки не знаю, я опять з одною банкою. Леони всі, цих шарфи всі ходять виносять, уже топ-5, уже топ-5. Представляєш? Ще туману майже немає. Топ-4.
Так, я не знаю, хто кого перший вбив. Якщо я топ-3, то взагалі супер. Ні, топ-4, на жаль. Ну мені не щастить в цьому плані, но нормально, у мене із-за вінстріка ще дало багато. У мене 833. У мене було изначально 800 вроде 11, щось типу такого. Фух. Головне цей вінстрік не сливати. Головне жити просто максимально. Щас скажу, жити максимально, мене отут в кущах просто з'їдять. Правильно? Отакому просто ми тебе закрисили, закрисили, так як всі всіх крисять в цій грі. Я тебе закрисив, ти поняв? Я ще візьму і цю банку заберу. І в мене є три. Я буду сидіти далі в кущах отут в центрі. І ніхто на мене навіть не подумає, що я тут сижу. Я ще прожму гаджет. Ось там чуваки, диви, тусять, да? Так, ну Корделіус 100% знає, що я тут. Він, можливо, навіть ульту на мені качає, да, 100%. Він рішив за допомогою цієї ульти кудись втікти, поміняти місце, щоб там потім розносити всіх. Ну окей, він ульту потратив на мене. В принципі, о, це настоящий Леон. Так, ну цей йому там больно, капець я зробив. Но не добив, на жаль. І спалився. Ну що поробиш, в цих кущах є тіпи. В кущах цих є тіпи. Леон убив газонюха. Остався, походу, матрас. Чи що там було? І Леон 100% є. Леон є 100% і ще хтось. А, Леон і Кейс. А де вони там? Чорт його знає. Ну ладно, включу гаджет, пожду. Воно та Кейс. А де Леон? Я топ-3 не хочу. Я хочу топ-2. А, воно і Леон. Та у них банок, йо-моє, ти бачив скільки? Як проти них і грати? Да, диви, він з гіперкою, з ультою мене пішов, вивалив. У нього хп осталось мало. Ну я 10 кубків забрав собі. Мені по кайфу, ти поняв? Мені взагалі хорошо. Я поки що хорошо качаюся. Я, звісно, не ходжу, нікого не виносю. Я, можливо, навіть бувають ігри, де я взагалі нікого не вбиваю. Але я живу, що в принципі саме важливо тут. Тому давай я сразу оце собі забираю. Вона, понятне діло, пішла за мною, захотіла мене винести. Щас ось ще одна, яка захоче мене з'їсти. Вона ось получила пару плюх. Щось їй вже й не так хорошо, і не так лагідно в неї все. Я ще піду з цієї сторони і підіжму. І там уже дві бібі. Блін, ну а як би мені вижити? Як би мені вижити, ага. Так, ну він дорогу перекрив. Так що вона до мене, по ідеї, не прийшла би. Ладно, мені треба по-любому до центра. Я не хочу в кущах тинятись. В кущах є чуваки, які можуть мене з'їсти просто. Такі як бібі, там шарфи всякі раз. І т.д. і т.п. Да, диви, він тільки пройшов в кущі стрибком, і його сразу схавали. Мені нельзя мати топ-6. Я слию вінстрік, мені не можна. Мені можна сюди підійти. Отак от ти сразу плюху. Сразу ще одну, ти хілишся, я б з тобою подружився. Я б з тобою подружився. Просто бубаска. Подружись зі мною. Ні, ти не дружиш, да? Хорошо.
Блін, хана мені. Топ-5. Топ-5, хорошо, я не слив вінстріку. Я дождався, дождався, поки хтось ще там откисне. Я з топ-5 получив два кубка, але я вінстрік них не получив. Но зато я його не програв. Це вже саме головне. В цьому ділі головне не програвати. Тому що заново мені на нього назбирати на цей вінстрік буде, ну, ще складніше. Бо в мене ще більше кубків на бравлері. Ладно. Давай думати і гадати, як нам правильно все розвалювати. Тут є банок багато, але за них будуть битись. Тому битись за них я не хочу. Я тут посижу, АФК. Так, там Роза. Роза собі хай там тусить. Ось тобі, чого я не хотів іти до банки, ти поняв? Ось чого я не хотів іти до банки. І моя жадність мене погубила, мене просто схавали відразу. Мінус 5, отако. Отако моментом. Я, звісно, чуть-чуть барона догнав. 871, 840. Ну все одно слабо, все одно слабо. Надо ще раз. Нам треба перемога. Нам треба конкретна перемога. І топ-1 мене щас не врятує. Мені треба було не сливати вінстрік тільки що. А я пішов і слив. І я щас розслабився. Я щас опять буду сливатись. Коротше, там той кіт, я з ним не хочу тусити. Тут шарф. Я отако роблю. Я сижу, і хай вони ті банки качають собі. Хай вони що хочуть роблять. По-любому знайдуться чуваки, які помиляться і яких з'їдять. Воно ще один шарф просто пішов, підлутав. Ти поняв? Топ-6 це погано. Мені треба вінстрік. Я хочу йти без поразок, народ. Як би це зробити правильно? Поки що не знаю. Так, ну чуваки там билися. Ну не сильно це мені допомагає. Топ-5. Там щас хтось откисне 100%. Диви, вони розійшлися, як в морі кораблі, ти поняв? Тут Вольт однобустерний просто, він, ну, пустий. Його ще з'їдять там. У мене топ-3. Все, що мені треба було, це тупо пожить. Ну, від цього, звісно, я вже, ну, нікуди не дінусь, но. Бачиш, тут шарфи виіграють жорстко. 848. Поки що маловато. Но вже ближче до барона. Вже ближче до барона. Отут би ще виграти. І мені взагалі, ну, почти, почти уже впритик у мене кубків як надо. Якщо я тут зараз виграю, хорошо. Аби ж мені щастило так. Блін, не попав. А міг гарно попасти, помогти. Ну, топ-9 поки що. Топ-9 поки що це слабо, капець. Ой-ой. Отако ми тебе прибираємо. Топ-6. Хорошо, у мене дві банки. З двома банками я вже, ну, більш себе тако можу спокійніше почувати. У мене вже 9000 хп. Це все-таки не хухри-мухри, це немало. У Ворона там вообще, ну, 6 і осталось тільки. Він вообще откис. Я б Ріко добив би, ну. Не думаю, чи зможу. Напевно, що не зможу. Хоча я його больно б'ю.
Отакому. Блін, я ульту дав. <laughs> Я просто нажав ульту случайно. Жесть. Случайно ульту нажав. Так, ну топ-4 вже хорошо. У мене 4 банки, у мене вже більше 10 тисяч хп. Це солідно. Коротше, одна банка 500 хп мені дає, плюс-мінус. Топ-4. На цьому участку нікого нема, там в кущах хтось може бути. Хоча, напевно, він би вже стріляв по мені, аби він там був в той момент. Він би напав би. Прожму сразу гаджет. Я не знаю. Я не знаю, що в мене герой сам постріляв. Ось зараз він постріляв, я поняв, що. А тоді я не поняв, що він постріляв. Так що я тут буду ще сидіти, в мене нема гаджета. Шеллі добити, ну. Добив. Не зміг. Ну я, коротше, там протупив, я міг би його вбити, вообще топ-1 зайняти, но я не розстроєний вообще. Вообще не розстроєний. Все дуже даже непогано. Ми почти догнали барона по кубкам. 857, тут 871. Різниця, коротше, маленька, так що вже хорошо. Осталось знайти якусь карту для того, щоб підкачати грома. Грома надо прям крепко, почти на 200 кубків викачати. Це прям сильно. Де б його на 200 кубків накачати, поки що вообще не знаю. Ну, зато потом у мене сразу ці три бравлера одночасно, плюс-мінус одночасно, получать 1000 кубків. А це реально серйозно, це реально круто. Тому будемо продовжувати в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчіос. Всім удачі і всім пока-пока.